Всім привіт! Вийшов я на річку біля дому прогулятися, оскільки автомобіля наразі не маю, бо розібрав, треба дещо відремонтувати. А річка тече біля мене, трошки менше кілометра йти, пройшовся пішки заодно. Прогулявся, розімняв булочки і половив рибки. Оказується, в мене біля дому риби теж немало є, і вона досить цікава. Побачите на відео. Ставлю маньячку. Опа. Ух, блін. Смикнула. А що? Навіть не зрозумів. Не роздивився тої риби. Ох, блін, там туди. Треба якось так от вмоститися на той камінь. О, так от. О, блін. Фух. <laughs> Ого. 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 Хренасі. А це хто такий? <laughs> Воу-воу-воу-воу, що ти так товчешся? Форель, блін, райдужна, офігеть. Райдужку завалив. <laughs> Не думав, що я ще тут райдужку знайду. Так. Де ми тебе будемо брати? В ідеалі отам би брати, там берег низький. Тут я не дотягнуся. Тут я не дотягнуся. І там я не дотягнуся, і тут я не дотягнуся. На тому камені, напевно, треба було її підсачити. Ну тако, якщо я... <laughs> Офігеть, а борза яка. Так, ладно, давайте тако. Рюкзак я знімлю і лишу тут. Блін, ну круто. Я думав, тут вже райдушку місцеві аборигени всю витовкли. Опа, так, ось сюди. Ось сюди. І ось сюди, ось так от. Отож, маю проблемку ще взяти рибу. Ах ти ж. Ні, ну йо-моє, ти дивись на неї. Єй! Хух! Блін, балдежно. Вообще балдежно. <laughs> Круто. Досить класна райдушка. Я її заберу, так що не хейтіть мене за те, що я її беру в руки.
Крута риба. Коротше, отакий бонус підвернувся. <laughs> Я думав, що тої райдушки вже в цій річці зовсім не залишилося. Бляха. Отак, напевно, я і залишу свою маньячку тут. А ні. Спас. Цікаво, що та риба була, яка зійшла. Якась така мілка, чи то той чап, тут. Ух! Та ну. Вона. Ух ти що? Що це там, знов райдушка чи що? Ну, капець. <laughs> Знайшов лігво <laughs> райдужної форелі на річці. Апа, так. Блін, ну, маньячка валить капітально. <laughs> Ще й розмір такий досить класний. Блін, місце, звісно, незручне для рибалки. Без забродниками я промахнувся, що їх не взяв. <laughs> Але клас. Ще одну упакую точно, якщо її не зляю. <laughs> Треба їй добре дати погуляти, бо тут у мене таке місце, де її зараз буду брати. Максимально дискомфортно, але гарна риба, капець. Візуально дуже гарна риба. Опа, так. Блін, класна така форель. Ну, якби розмір такий грам 700. Ух, ти що, як вона ще б'є так хвостом. Вау! То це прям, блін, steelhead, йо-моє, цілий. Во-во-во-во-во-во. Але крута риба, це просто капець. Опа, так. Йдемо до фотографії. Блін. Шикарно. Ну вона десь, може, і під кілограм, напевно, має. Досить гарна риба. Так, йдемо зробимо фотку. Я заберу ще цю. Тут вроді ліміт чи 3 штуки, чи 5, не пам'ятаю. Від 12 інч райдушку можна забирати, її запускають спеціально для цього.
Ідеальна риба просто. Просто ідеальна риба, я в шоці. Хочу попробувати ужгородського стіка перевірити, чи на нього чи щось без поверхні знімало би вже приманки, чи ні. Так, спочатку кинемо сюди. Чисто попробувати, як він грає. О, грає добре. Змійку пускає він хорошу. Ідеальна приманка. По маленьких річках, по окунях, клениках. О, щось підбило. О, давай. Де ти там? <laughs> Аво, аво, блін. Перша проводка. <laughs> Блюгіл. <laughs> Офігеть, настіка. Ух, пока. Блін, може в натурі роззутися, перейти на там той берег. Ах, коротше, рішення було прийнято по оленячих слідах перейти річку. Хочу ще обловити те місце одне, а як не перейду, то... Ух, водичка, ну така свіженька, я вам скажу. <laughs> В забродку без забродки. Це я дурік, що я вейдерса не взяв з собою. Йо-моє. Взяв би собі зараз тако легесенько в вейдерсиках і потопав би собі попри берег, куди хотів би. Але ні, нащо мені вейдерси? Починаємо облов. Блін, це що було? Ух ти, бляха! Дві такі, блін, покльовіни. Дві шикарні покльовіни і не сіла. Часом. Блін! Fuck! Та що таке? Що таке там?
А во, є. Походу райдушка теж. Да. Жирна райдушка. Ух ти, блін, як валить. Так, а ну сюди, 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 сюди. Прийшла. <laughs> Вау, коряга. Коряга. <laughs> Добрав я її. Блін, ще чуть не впав. Ходи сюди, я тут візьму. На тій мілині. Вау! Клас! Крута риба. Оба! Ху-ху-ху. Просто крута риба. Давай, мала. Ух. Клас. Включив режим забродка без забродки, коротше, по барабану. Вже йду так по воді. Так кросовки <laughs> треба стирати після тих боліт, але воно того варте. Просто, блін, і стільки раз вона товкла, я в шоці. Вона просто стільки раз мені... О, є, блін! А ну, трошки нижче. Але маньячка їй заходить нормально. Я шокований. Ще якби струмкову форель на маньячку, то я ловив. Окей, там ситуація зрозуміла, вона значно активніше себе веде в плані приманок, вона більш голодніша, б'є там, вилітає, літає. Або на ще один батончик. Блін. О. Вау, вона взагалі не виходить. <laughs> Так, а ну тільки не за корягу. Тільки не за корягу. Самець. Ох, який він гарний. Ох, який він гарний. Вау! Вау, ви дивіться, яка гарна риба. Я в шоці просто. Так, зараз ми його акуратно відчіпимо і відпустимо. Ну, дуже гарний. Опа. Так, є. Але самець класний. Такі плавнички рожеві має. Просто в шоці. Давай, опа. <laughs> Ух. Фух. Так.
Прикольно, дві риби зняв. Ще зараз попробую змінити приманку, а потім поміняю ракурс, йду вниз і попробую кидати, може, якийсь воблер апстрімом маленько підтвічувати. Може, так ще спрацює. Ну там під... Ух, капець, за ластівкою вискочила риба. Блін, цікаво там. Риба просто за ластівкою вискочила, я в шоці. Форель обезбашена. Просто обезбашена райдушка, я такого ще не бачив. Треба нову чіпляти. В'язати щось. Або, опа. Ух. Ух ти шо. Ух ти шо. Ух ти шо. Ух ти шо, блін. О. Фу-фу-фу-фу. Ух ти, блін. Яка риба сіла, я в шоці. Куда, куда, куда? Ну, блін, на річці вона бій дає. Серйозний. <laughs> Тільки не за курягу, тільки не за курягу. Блін, за курягу зайшла. Так, виходь в іншу сторону, виходь в іншу сторону. Я тебе попускаю, даю тобі змогу вийти. Виходь, виходь, виходь в іншу сторону. Блін, та куди ти? Головне, щоб не закрутилася. Головне, щоб не закрутилася. Вроді вийшла. Чи не вийшла? Ні, ще не вийшла. Блін, так і знав, що вона за ту курягу там зайде. Яка там глибина. Ай-яй-яй-яй-яй. І хотів я її туди не пустити, і не вийшло. Ладно, зараз може підійдемо до тої коряги. Обідно, точку спорчу собі. Але приманку втрачати не можна, трошки опустимо. Вон вона стоїть прямо у мене в ногах видніється. За що ти там зачепилася? Та там та коряга взагалі починається. Ліпше б ти просто зійшла. Добре. Так. Звільнився. Ого, який батон. Райдужна форелька. Блін, магніт загубив. Ай-яй-яй.
Щось проблемна риба вийшла. Але розмір. Але розмір який. Тут вже цілий. Ні, в натурі вже стілхед, бляха, цілий. Так, чекай, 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 чекай. Я зараз звільню. Ти вже сама звільнилася. Блін. Класно. Фу, просто класна фореліна. Так. Опа. Ага, блядь. Одне. От він. Так багато металу в воді на дні. Бачите, відірвалася ця штука. Нічого, це не проблема. О. Так, розмахався я з сачком і з тою всією байдою, блін, після тої фореліни. Ті дерева поглибше. Або. Ах ти ж, блін. Це вже трошки нижче. Або. Є! Є! <laughs> Це, напевно, та, що за ластівкою вискакувала. Так, я тебе за ту корягу вже не пущу. Оце менше. А той, блін, ту, що я відпустив щойно. Ух. Ні, ну, блін, наскільки риба класна. Я в шоці. Ох, блін, аж комель виліз. Так закинув. Аво. Блін. Ого, це що таке, теж форель була? Блін, от цікаво, вона би взяла на волкер? Чи ні? Проведемо чисто такий от експеримент. Ні, чекайте, ще тут тільки що не вийшла, ну, зробимо проводку таку. Ще не всю я тут зняв. А ну проведемо експеримент з волкером. Щось не можу завести його. Ніяк. Що сталося? Він перехліснувся чи що? Гачком. А я, блін, олень. Думав, щось не то. Вроді якби грав стабільно. В незалежності від течії. Так, а тут його би зараз не залишити.
Або. Шикардос. Блін, райдушка вийшла, так зняла. Ай, і не сіла. Ай-яй-яй. Але це було шикарно. Давайте ще разочок. Так, камера в мене вже майже розрядилася. Ще попробую на коливалочку це місце обловити, тут ще риба є. Ого! Ух ти, блін, як вона втулила! Блін. Але зляв рибу. Ой! Це вам олень, а оце вам обломаний гачок на дохні. Блін, обламала мені гачок, а я цього не помітив і робив <laughs> далі проводки. Коротше, на тих китайських дохнах гачки міняйте зразу, бо вони, блін, ну реально там дуже такі тендітні. Або, а от, і вона. Вони там дуже тендітні, дуже легко ламаються. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ще попробую її втримати, блін. Пече як хоче. Ладно, трохи заліземо в ті болота. До речі, на диво досить твердо. Не такий, як в нас намул, що, блін, напровалюєшся на 3 метри. <coughs> Але, бляха, якого вона жару дає, я просто в шоці. <laughs> Будемо брати тебе в сачок, чи так знімемо? Ладно, знімемо. Пу-пу-пу. Блін, ні, це була погана ідея. Треба було брати в сачок все ж таки її. Ай. Бляха, ну жару вона дає просто космічного. Так, знімайся з гачка. От вона побігла. Ух, бля. Ух ти, бля. Як вона.
<laughs> Зійшла. Безбородий гачок, вона крутиться, але це. <laughs> Блін, останніх пару відсотків на акумуляторі до камери. Вже як розрядиться, то так і буде. Я не розумію, скільки вона ще там буде виходити з тих. Так, ще проводочку тут я переход. Ово. Ово. Давай, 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 давай. Бля, не зібрала. Але ще б'є, <laughs> це жесть. Це жесть просто. Ово, ну. Ово, опа, є. Ох. <laughs> Круто. Це просто круто на таку от коливалочку. Я в шоці. Скільки її тут ще стоїть? От скільки її там ще може бути? Просто одна ямка на річці. Одна ямка на річці. Фу. Там її просто під тим деревом забилося капітально.